Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять восьме серпня, преподобного Мойсея Муріна, ієромонаха, а ще сьогодні обрітення мощей преподобного Іова Почаївського. Ще й сьогодні Православна Церква шанує собор преподобних отців Києво-Печерських, що у дальніх печерах. В народі це свято називали День святого Мусія. двадцять восьмого серпня, що в народі відзначають як свято Мусія, знаменує початок старого бабиного літа. Це час, коли закінчується збір конопель і починається дубовий падолист. Якщо ж листя ще міцно тримається, то зима буде люта. Одним із важливих обрядів цього дня було намагання прибрати хліб під дах, щоб уникнути його псування в скиртах. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про справжні українські стародавні традиції, звичаї, вірування та знання, все, чим багатий наш український народ, це його духовна скарбничка. В неї ми сьогодні і зазирнемо, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Обов'язково подивимося, що у нас там в народному календарі, які перестороги, заборони та забобони існували в наших прапрапрабабусь, все, що стосувалося саме дня сьогоднішнього, буде дуже цікаво. Тож ставте лайки, вподобайки, дивіться відео до самого кінця, аби про все це дізнатися. Підписуйтесь на канал та пишіть довгі-предовгі коментарі. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою тут, в рідній ненці Україні, суверенній і незалежній. Слава Україні! І я починаю. двадцять восьмого серпня відзначають свято Мусія, яке в минулому символізувало завершення збору конопель і перевезення їх до клунь. Кожен господар встановлював власний ритм праці, однак дотримання традицій було важливим. Погода могла суттєво вплинути на плани, тому саме в свято Мусія деякі селяни починали копати картоплю. Цей час припадав на період бабиного літа, коли картопля, залишена в землі, могла просохнути, що зменшувало ризик гниття. Свято також припадає на час, коли дозріває брусниця, цілюща ягода, яка збирається рано вранці. Ремесло збору брусниці потребує багато зусиль, бо цей процес, за віруваннями, має тривати до сходу сонця. Для багатьох мешканців віддалених сіл це стає важливим джерелом доходу як для власних потреб, так і для реалізації на ринку. З Мусія народні прогнози починають визначати, якою буде зима. Якщо дубове листя тримається на дереві міцно, зима обіцяє бути суворою. Якщо рано опадає, то з відлигами. Вірять, що невеликий дощ на Мусія може перерости в тривалу негоду, а багато зеленого моху свідчить про те, що дощі можуть зберігатися надовго. Щоб уникнути суворої зими, люди вірять, що можна звернутися до Мусія з проханням: «Мусій, мусій, листом посій». Дуб у давнину був не лише священним деревом, але й важливим елементом ритуалів та магічних практик. Люди вірили, що в дубах перебувають душі померлих предків, тому це дерево займало особливе місце в духовному житті і народних звичаях.
Вважалося, що дуб має здатність зцілювати та передбачати майбутнє, а будь-яке шкодження дереву вважалося серйозним порушенням, яке каралося. Біля дубів молилися, шукали захисту, освячували зброю та залишали патериці для успішної подорожі. Молоді дівчата восени приходили до дуба, щоб слухати духа через шелест листя, сподіваючись дізнатися про своє майбутнє. Обряди навколо дуба також включали прикрашання гілками дерев, носіння березових вінків жінками і дубових вінків чоловіками. Під дубом часто влаштовували ранні шлюби, а жінки, що прагнули дітей, могли провести час біля дуба, обіймаючи його в надії на допомогу. Лікувальні властивості дуба також були широко відомі. Відвар з кори використовувався для лікування опіків і зубного болю, а гілки дерева використовували для загоювання безсоння. Збереглася також легенда про князя Святослава Хороброго, який в момент критичної битви з печенігами, побачивши, що сили його вичерпано, звернувся до могутнього старого дуба. Князь з останнім ударом меча приколотив себе до дерева і, здійснюючи своє жертвоприношення, закликав допомогу. Це викликало грозу та бурю, що знищило ворогів. Після битви тіла русичів і Святослава зникли, перетворившись на частину молодих дубів, що виросли на цьому місці, а їхні душі були розвіяні вітерцем над берегами Дністра Славути. Ця легенда ще раз підкреслює велич і могутність дуба як символу зв'язку між життям і духами предків. Дуб і калина є найпопулярнішими мотивами на парубочих сорочках, що поєднують символи сили та краси. Дуб як священне дерево асоціюється з Перуном, богом сонячної чоловічої енергії, розвитку та життя. Це символізує не лише фізичну силу, але й духовну потужність. Тому його зображення на чоловічих вишиванках, особливо на парубочих, підкреслює мужність і непохитність. Вишиванка з дубовим листям є важливим символом української культури. Вона втілює в собі силу, мужність та незламність. Дуб в нашій культурі завжди асоціювався зі стійкістю, довговічністю, могутністю, тому вишивка з його листям має особливе значення для українців. Цей орнамент є не простою прикрасою, а втіленням глибоких народних традицій, які передаються із покоління в покоління. Історія вишиванки з дубовим листям бере свій початок ще з давніх часів, коли українська вишивка слугувала не лише естетичною прикрасою, але й оберегом. Кожен стібок в цій вишивці насичений символікою, що відображає зв'язок людини з природою, віру в життєдайні сили землі та дерева. Зелений колір листя символізує життя, природу та плодючість, а коричневий – землю, яка є основою всього живого. Такі саме кольори не випадково обираються для вишивки, адже вони підкреслюють гармонію між людиною і природою. Що не можна робити на святого Мусія?
Наші предки вірили, що в цей день потрібно бути обережними, особливо в справах, що стосуються праці та спілкування. Якщо на цей день заплановано прясти або куховарити, вважалося, що це призведе до великих неприємностей і сліз. Тому було рекомендовано присвятити цей день духовному розвитку і уникати зайвої активності. двадцять восьмого серпня вважався днем тиші, тому радили уникати розмов, особливо з незнайомцями, і намагатися говорити тихо, щоб не привернути увагу темних сил. В разі конфлікту чи грубості не слід відповідати тим же, адже це могло розгнівати святого Мусія і принести додаткові проблеми. Ще одне повір'я попереджало про те, що довге вдивляння в своє відображення в цей день призводить до невдач. Щоб уникнути проблем, було рекомендовано користуватися тільки маленьким дзеркалом сьогодні і взагалі триматися подалі від водойм. В народі вважали, що чоловікам не слід сперечатися зі старшими в цей день. Якщо не дотримуватися цієї поради і робити все по-своєму, результат часто виявлявся вкрай плачевним. Іменинниками двадцять восьмого серпня є такі люди – Веніамін, Захарій, Мусій та Ганна. Ім'я Ганна має дуже стародавнє походження, походить від івриту і означає милість. І це ім'я асоціюється із добротою, із співчуттям та милосердям. Ганна часто має сильний характер і високу емоційність. Вона здатна переживати як свої, так і чужі проблеми, завжди готова прийти на допомогу. Ганна також відома своєю рішучістю та волею. І в історії ми знаємо багато прикладів жінок з цим ім'ям, які стали справжніми героїнями. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. До речі, напишіть в коментарях, чи ви колись чули про свято Мусія. Бо саме Мусій, отак його і Мойсея. Це Мойсей, в принципі, по-народньому, по-нашому, по-українськи. Так в нашому українському народі це ім'я перекладали на свій народний лад український. А ми з вами, зрештою, дуже мало таких прикладів знаємо. Ну, хоча ні, ми знаємо насправді дуже багато прикладів, коли імена, які не є українськими, вони якось переінакшуються на наш народний лад і потім використовуються в народі. Але, зрештою, після радянської окупації і впродовж радянської окупації ми з вами знаємо, що всі ці імена і всі ці назви свят, вони старанно забувалися. Звісно, не було ж у нас жодної можливості самостійно якось формувати свою культурну, культурне повсякдення наше, да? І церковне так само. Церква в нас так само була радянська, що б ми там не казали, але цей московський патріархат, це радянська церква. Зрештою, ні для кого не секрет, що під рясами в багатьох були погони. Про це, принаймні, дуже багато <laughs> розповідали. І навіть моя прабабуся мені розповідала, що ці священники, вони нібито священники, але не, не зовсім справжні. Ну, ті, що були в радянські часи. Та наразі ми з вами, слава Богу, з Божою поміччю, з Божого благословення маємо вже нашу православну українську церкву, тобто Православну церкву України. Це та церква, яка отримала томос від Вселенського патріархату, і нарешті вона вільна від радянської спадщини. Вона може формувати, пригадувати власні традиції, і через це, знову ж таки, ми бачимо, що ми повернулися до новоюліанського календаря. Зрештою, це той календар, який дуже співпадає з тим календарем, юліанським, старим-старим календарем, який у нас був ще до революції сімнадцятого року. Через те, друзі, Мусій, отак ми називали Мойсеїв, наші прапрапрабабусі казали Мусій. День Святого Мусія, це у нас сьогодні двадцять восьмого серпня. Отакий день, дуже багато цікавинок про нього ми з вами дізналися, але ж завтра буде новий день, і знову ж таки ми з вами зустрінемося тут на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео, це дуже цінно і це дуже допомагає ще більшій кількості українців дізнаватися про наші справжнє коріння, а не про те, що нам хочуть наші північні сусіди нам нав'язати. Не треба нам цього, в нас є своє рідне українське. Я дякую вам ще раз за перегляд. Я сподіваюся, що ви в безпеці, ви і всі ваші близькі, що ви маєте нагоду з ними спілкуватися, підтримувати зв'язок або просто знаходитися поруч. І напишіть в коментарях все ж таки, чи ви колись чули про таке ім'я, як Мусій <laughs> в народі і свято Мусія, чи ви про нього чули раніше, чи ні, буде дуже цікаво про це почитати. І напишіть так само, з якого ви регіону, так само буде цікаво дізнатися не тільки мені, але й іншим глядачам. Ще раз дякую і обов'язково давайте зустрічатися вже завтра. До побачення. Слава Україні! Будьте здорові!